SHING UP! Знала спалені машини, барикади, квіти, але це інша Україна, це Україна вільних людей, і ви подарували кожному з нас, кожному хто живе сьогодні, кожному, хто буде жити завтра. Ви подарували країну. І тому люди, які були на майдані. Які загинули на Майдані, це герої на віка, це наші визволителі. Коли я заїхала в Київ, перше, що я хотіла зробити, я хотіла приїхати на барикади на вулицю Грушевського і просто доторкнутися до того каміння, до тих мішків. Я хотіла відчути, як ті наші хлопці, дівчата. Які стояли вперше на Лишевського, як вони готові були віддати своє життя без сумніву за Україну і віддавали це святі місця, які завжди будуть нашим натхненням і нашою енергією. Коли я під'їхала до Майдану, ми не просто чекали, ми чекали, поки весь майдан і вся Україна проважала наших героїв в останній шлях. Але я хочу вам сказати, що герої не вмирають. Вони завжди з нами. І вони завжди будуть нашим натхненням, нашою відповідальністю. Хлопців, ця куля була запущена в серце кожного з нас. І ця куля залишиться у кожного з нас назавжди. І якщо ті, хто це організував, хто це здійснив, не будуть покарані найгіршим і найжорстокішим судом, ми з вами нічого не будемо варті. Якщо ми їм мити від, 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 від відповідальності, якщо ми не дай Боже, пробачимо кожного, хто пустив полю серці наших героїв. Я карала себе за те, що я не з вами, що мені ці грати не дають можливість бути поряд з вами, щоб не допустити цього. Я переконана, що ми мали можливість зробити все мирним шляхом і добитися того ж самого результату, але хлопці полягли. Полягли вони за те, щоб ми з вами сьогодні були можливість покласти край поряд диктатури, раз і назавжди, щоб ми знали, коли кожен чиновник і кожен політик тільки подумає зрадити вас, щоб ці хлопці були перед очима у кожного, тому що зрадені. Дуже важливих завдань. По-перше, ні в якому випадку ви не маєте права, поки не завершиться все, що ви запланували зробити в країні, байти з цього майдану. Ви гарантія, ви та сила, яка не дасть нікому відступити назад. Що ви вже виконали свою роботу і можете їхати собі по домам, а тут все зроблять за вас гарно і красиво, не вірте жодному слову. Поки ви не завершите цю справу, її до кінця, до останнього кроку, ніхто не має права з вас відійти. Тому що ви змінили все. Не політики, не дипломати. На світ, ніхто, ніхто не в силах був цього зробити, тому що те, що в країні сталося, те, як розрослася, це ракова пухлина, ніхто не зміг би крім вас це зробити. І коли ви стояли на барикадах з оціми дерев'яними щитами проти куль снайперів, проти Калашникова. Ми вперед, знаючи, що вони гинуть. Це нація, яка не скорена, не буде ніколи. Це народ, якого ніхто ніколи вже більше не поставить на коліна і ніколи не викреслить життя. Більше ніхто не буде будувати межгір'я в той час, коли ви будете копійки збирати на лікування дітей і на те, щоб нормально жити, ніхто більше цього не зробить. Тому що ви не дозволите, тому що ваша сила непоборна. І коли я бачила, коли став перший наш герой за цим дерев'яним щитом, і коли, вроді, всі інші пішли назад, але побачили, що він впав, і коли наші хлопці, абсолютно нічим не озброєні, поверталися на лінію вогню, щоб забрати свого побратима з поля бою. Я плакала і молилася за те, що ми всі народилися на нашій землі. Я молилася, що я частина ваша і що в мене є гордість за тих людей, які на це здатні. Коли наші медики, які під кулями, які під дубинками, які практично нічим не захищені, згуртувалися і побудували операційні для того, щоб захистити наших людей від того, щоб їх з лікарень живих витягували. Я сиділа і думала про те, що немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас, тому що ви кращі. І далі ми з вами зобов'язані зробити декілька важливих речей. Перше, ми зобов'язані Януковича і всю цю швар. Яка біля нього зібралася? Привезти на майдан. І я хочу, щоб ви свою силу відчували до останнього, щоб ви знали, якщо ви змогли змінити Україну, ви зможете зробити все. Вам не до душі була підписана мирова угода. Вона вам була не до душі, вона не до душі була всім. Я переконана і лідера опозиції, але ви захотіли зробити, щоб вона не працювала і вона не працює сьогодні. Це ваше досягнення. А будь ласка, лікаря по центру. Лікарі, будь ласка, дайте коридор. Рідні мої, коли я бачила наш автомайдан, побитий сповнені машини, які досі викращають Київ, я зрозуміла, що ми не поборні і що всі ці машини, все це буде безумовно відновлено. але Україна, яку ми зробили, вона вже буде вашою. І після того, як кожен відповість за свій злочин, після того, як кожен поверне кожну копійку, яку у вас забрав, після того, як ви побачите, що може бути встановлений мир і спокій, тоді наше з вами зобов'язання зробити так, щоб мільйони українців не боялися. Їм сьогодні страшно, повірте мені. Я була в лікарні в місті Харкові. Ви знаєте, що Харків складне місто. Біля мене були прості лікарі, медичні сестрички, реабілітологи. Їм страшно. Не кожен має сили піти на майдан і класти своє життя. Їм страшно, і вони від вас чекають захисту. Не від політиків, не від Людей, які займуть якісь посади, вони від вас чекають захисту. Вони на вас покладаються, щоб з'єднати нашу країну і перев'язати її рани. України відкриті рани. І сьогодні, крім вас, ніхто їх не залікує. Ми мусимо цю відповідальність відчути. Нам треба нашу країну взяти. Я дорогий вогонь. Який сьогодні горить духовністю, моральністю, силою і захистити його від страху людей, від їх розпачу, від їх побоювання за майбутнє, від побоювання за своїх дітей. У нас сьогодні відкритий шлях збудувати Україну так, як ви хочете. Але важливо що віри у вас. Політиків до чиновників практично вже немає. І кому ви мусите стояти доти, поки ви не побачите, що обраний чесно та людина, якій ви вірите, що сформовані ті кабінети не з політики в коуарах, Кулуарній політиці ми мусимо покласти край. Ви заслужили своєю мовою. Не Скільки стояло на Майдані, скажіть мені? 10 тисяч. 10 тисяч. 5 тисяч. А може і менше. Але люди йшли, знаючи, що вони можуть не повернутися. І ці 5 тисяч, які стояли під колями, вони закрили всі 46 мільйонів. І сьогодні всі мають право приймати участь в будівництві нової, сильної, європейської, справжньої нарешті, держави, я вірю в те, що з цього моменту вже іншої України, ніж ви хочете, не буде. І я хочу зараз сказати вам, що серед вас є. Більше не піде тим шляхом, яким звикли ходити політики. Ви знаєте, що, на жаль, політика це іноді була великим театром. Я буду гарантом того, що ви будете знати, що за кулісами, тому що театр це не справжнє. Справжнє це те, що робиться там. І я хочу зараз сказати, що я. Я один з політиків. ми просто кажеться. Я прошу у вас низько комуючи спробачення. Лікаря ще. Ще лікаря, будь ласка. Махніть куди лікаря? Куди махніть е, ліхтариками? Коди, будь ласка, робіть коридор, з вас подивитись, робіть коридор і сидіть розпортуйте. Зараз вибачитися перед вами за всіх політиків. Немає значення, в яких вони не партіях. Немає значення, які вони займають посади. Немає значення, коли вони були раніше чи зараз. Я хочу одна за всіх сказати вам, що політики вас до сьогодення були не варті. Вони не були варті. Жодної краплі крові, яку ви проливали, ви їх проливали за Україну. І я хочу зробити все, щоб ви побачили інших інших політиків, інших посадовців, інших чиновників, і щоб ви були невід'ємною частиною побудови нової України, щоб ваші ідеї, ваша сила, ваша здатність працювати, ваш патріотизм, ваша моральність, і ваша честь. Що бата порокою чесності нового управління країною. І ми це з вами зробимо, повірте мені. І ще я думаю, що ми всі зараз мусимо подбати ви в першу чергу, тому що не вірять нікому крім вас. Вам сьогодні вірить вся країна, де б люди не жили і не знаходилися. Вони хочуть. Від вас гарантій, що наша країна не розпадеться на шматки, що наша країна не буде політиками за меш України розтягнута на окремі губернії. Ви можете виступити гарантами цього. І це єдина гарантія, яку сьогодні сприймуть і якій повірять всі інші. Рідні мої, не тільки Україна. Сьогодні має можливість будувати своє життя. Я прошу лікаря, будь ласка. Друзі, як ви зараз домовлялися, тому що починайте, якщо людину можна транспортувати, як ми домовлялися, зразу людину сюди транспортуйте.